Саме так, люди мало знають про депресію, якщо нею не цікавляться. Люди мало знають про те, як вона може протікати. І так, депресія – це не тільки коли ви лежите і нічого не хочете. Є високофункціональна депресія, коли ніби ви функціонуєте, як зазвичай, кожен день, але ви все одно в депресії. Це не означає, що ви не ходите на роботу. Ви виконуєте всі свої обов'язки кожен день, да, всю свою рутину, свою роботу, але це не відміняє депресію. І ви в такому стані можете жити десь приблизно роки два, поки вас не скосить. А вже коли вас скосить, да, от клінічна депресія, коли ви реально не можете встати, навіть, не знаю, не їсти, не в туалет сходити. Такі страшні наслідки, така страшна депресія, так.